Валяйся, валяйся, валяйся. Кувыряйся. Ні.
Три рази. Скажи, я один раз повалялась уже, поки ви витащили.
А ну, стой.
Оу. Мася.
Мася, до мене.
Джонечка.
Ну, Сашка.
Сьогодні тридцять п'ять градусів тепла, до речі. Нарешті. Наступило літо.
Мася! Ліста, покажи, як ти вмієш. Мася!
О, Боже! Мася, аккуратней. Мася, ты меня чуть не сбила с ног. Конь. Конь Мася, сейчас буде вертатися.
Мася!
Мася, вертайся вже. Ау! Ідем!
Мася, до мене!
Так, Маська. Маська! Тепер Масю ще треба зловити. Мась, все, прийшла вже, пошлите. Всім привітики. Як тільки Дуся з Мусею виходить на прогулянку, вони теж забираються на гору. Як дві горні козочки. Наші козюленьки. Вони туди залазять, тому що там вкусна травка залишилась. Тут, бачите, травки вже ніде нема. Її покосили, вона посохла. А тут дуже смачненько. Да, дівчатка?